Ламані ворота, порізана сітка і безлад на футбольному полі. Саме це не після матчої пенальті найбільше запам'яталося у цьогорічному фіналі Кубка України. Аби такого більше не сталося, київське Динамо вирішило перевиховати власних болівальників. На тренування як на грі київське динамо провело відкрите тренування для власних болівальників. Запросили Ультра з до конча заспи про такий захід домовилися самі фанати під час зустрічі з головним тренером киян Сергієм Ребровим. Необхідні такі зустрічі, тому що у нас з командою дуже мало спілкування, по більшому щоту. Ну я мію ввиду фанатів. И надо как-то эту стену разрушать, потому что ну, мы знаем на примере общения с нашими друзьями, например, из Львова, из Днепра, там ситуация намного лучше. И, Скажем, на, ну, скажем так, нам в какой-то степени где-то этого, наверное, не хватает. Наши болельщики, которые поддерживают нас, которые иногда помогают нам увидеть наши ошибки и с которыми всегда... Я бы так сказав бы, інтересно общаться, тому що взгляд со сторони буває полезен для нас. Футболістів підтримували не гірше ніж на матчі. Кричали речівки і співали. Фанати впевнені команда має бути ближчою до них. Футболісти не заперечують, бо грають саме для вболівальників. Для розуміння футболістів, що ми вообще, хто ми такі, ми місце займаємо на стадіоні, для чого ми це делаємо. Це важливо. Ну а для людей теж розуміти, що... Якби футболісти там в каком-то где-то в личному общині там тренер говорять, що ні понімають, що ні грають для болельщика. Ви мені наплевать. для наймолодших це була можливість поближче поспілкуватися з кумирами, як от для Богдана, який зачіску має як в улюбленого гравця Андрія Ярмоленка, спортивний такий, більше форма в нього так. Ну і уже іграє всіх. Тим часом Андрій Ярмоленко втомився від питань журналістів про власне майбутнє. Я не хочу просто передигроюся. Час себе об бетам розговарювати. Я ж не можу кожен день одно і те твердити. Такі зустрічі не гарантують, що болівальники перестануть вибігати на поле. Однак, можливо, саме такі зустрічі зможуть і в майбутньому втримати гарячі голови на трибунах. Я думаю, люди самі посмотрели на себе со сторони і поняли, що це не красиво робити, тому що все-таки багато дітей да на стадіонах ти чому вони можуть навчитися, коли просто куча людей біжить, біжить драться. Євгенія Золотоверха, Олександр Банний, телеканал Київ.